Друзі, привіт! І ось у нас прийшла пора стригти вербу хакуро. Перший раз за цей сезон. В тому році, до речі, ми стригли саджанці на початку травня. А зараз от така весна холодна і перший раз, це вже тридцяте травня, ми починаємо стригти. Перше, що хочу сказати. Багато є питань, чому підсихають листочки зараз у цю пору. Ближче покажи, Саш. Така ситуація може бути у всіх зараз. По-перше, активні дощі, перезволоження. Від перезволоження так листочки теж можуть підсихати. А найперша причина це того, що це фізіологічний процес, верба дуже швидко росте, і тому вегетативний процес в неї відбувається набагато швидше, ніж у інших рослин. Старе листя підсихає, нове наростає. Переживати абсолютно не потрібно. Сподіваємося, що дощі ми пережили, і потрібна обов'язково обробка не тільки для верб, а взагалі для усього саду. Потрібно зробити обробку і від шкідників, і від хвороб, і підживити, і антистресантами обов'язково пройтися. І у нас є всі схеми. Ви можете їх знайти у актуальному альбомі «Догляд». Отже, до стрижки. Верба наша ось так виросла. Показуй. <laughs> Можеш показувати зверху. Е, розказуємо. Не варто жаліти ось таку вже велику шапку. Чим коротше ви підстрижете, тим краще буде вона виглядати. Чому? Тому що листя починає рости е, з пазухів, листочків, е, над якими зробили зріз. Покажи, будь ласка, Саша, ближче, тому що це треба показати. Дивіться, якщо ми отак от зробимо ось тут, то ось тут проснуться бруньки і нові пагони почнуться звідси. Можливо, деякі ще підуть зсередини, зсередини куща, зсередини, а в основному будуть ось звідси йти нові пагони. Тому, якщо чим коротше ви підстрижете, тим краще буде сформований кущ. І все, починаємо. Можна працювати, ну, от такими маленькими такими сікаторами. Намагаємося зробити так, щоб наш кущ мав округлу форму. Можна стригти приблизно сантиметр від, от, от, від, від такого від розгалуження. Можна взагалі взяти кущоріз і кущорізом постригти і не придивлятися. Для верби це абсолютно не суттєво. Це так я показую. Можна, можна зробити так.